До поштових скриньок киян надійшли квитанції, що знову завдали клопоту. Як з'ясувалось, бланки вислані для ознайомлення, а сплачувати по них можна лише за двома позиціями. До того ж, головний інформаційно-обчислювальний центр припинив співпрацю з Укрпоштою, тож там тепер приймають не усі платежі. Про нюанси цього місячного розрахунку за спожиті послуги Вадим Ярошенко.
Новина про те, що з 1 січня 2017-го столичні відділення пошти припинили приймати платежі за комунальні послуги, двох подруг пані Ольгу та Євгенію просто шокувала. Жінки обурені, мало того, що рахунки чималі надходять, так ще й у черзі треба стояти, аби їх оплатити.
У нас рядом і Сбербанк, і почта.
Выстаивать в очереди.
Но стоять по 3 години у Сбербанку – це дуже тяжко вже в нашому віці, вже це. Так що ми дуже недовольні.
А на почту пойдешь, ну, некоторые комиссионные надо оплачивать, так и уже оно почти везде.
Ну, по 3 гривни.
Так там хоть очереди такой нет. И придешь пенсию, вот я 9-го получаю, я спокойно еще и это оплачиваю.
І така реакція – випадок не поодинокий, адже для частини киян відділення Укрпошти були чи не найзручнішим місцем для сплати за комуналку.
Конечно, неудобно. Сразу получал пенсию и платил. А теперь получишь пенсию, иди в другое место платить.
Очень плохо. Потому что мне удобно, вы понимаете. А стоять 3-4 часа в кассе, то есть в банке, вот, ощадном, для меня это накладно.
Причиною ж призупинення прийому платежів стало закінчення наприкінці 2016-го договору між ГІОЦ, яке формує рахунки, і Укрпоштою. Нової угоди поки не уклали, оскільки останні співпрацю з комунальним підприємством вважають нерентабельною. Своєю чергою головний обчислювальний інформаційний центр відмовився підвищити тариф за послуги Укрпошти, бо збільшення вартості на 1,5% від суми платежу значно перевищує фінансові можливості ГІОЦ.
В проєкті договору, який був запропонований Укрпоштою після того, як з їхньої ініціативи був припинений діючий договір, ця складова була підвищена в 3 рази. Відповідно, це виходить за рамки якби тих можливостей, які ми можемо КП «ГІОЦ» оплачувати фінансовим установам за надання таких послуг.
Іншою несподіванкою для містян стали нові платіжки. З 10 січня люди почали отримувати одну квитанцію на оплату всіх комунальних послуг. У міськадміністрації заспокоюють, новий варіант платіжки не є достовірним. Їх надіслали лише для ознайомлення. Платити по них можна лише за кількома пунктами.
Для оплати за утримання будинків прибудинкових територій ЖЕКам, а також оплати послуг водоканала, водовідведення та водопостачання. Абсолютно спокійно можливо по таким платіжкам сплачувати ці дві верхні позиції. Ті ж позиції, в які Зазначені, але там немає поки що цифр відповідних обсягів оплати. Це ознайомчий варіант, ознайомча модель для киян.
Сплатити за комуналку можна через відділення комерційних банків, в точках Центру комунального сервісу та онлайн, на сайтах комунального підприємства «ГІОЦ». Власники картки киянина, моєї картки Ощадбанку можуть робити це без комісій.
Ні в якому випадку це платіжне повідомлення не несе ризиків щодо там неправильного зарахування коштів від населення чи, ну, якихось будь-яких непорозумінь, що приведуть до фінансових втрат або постачальників, або мешканців. Ніхто не зможе проплатити по цьому платіжному повідомленню на неправильні реквізити.
За передчасне поширення нової моделі квитанції в КМДА планують провести службове розслідування. А поки ж пільгову плату за послуги продовжили до 25 січня. Вадим Ярошенко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».